Вітаю вас, діти! Багато вже птахів повернулись навесні додому у наші краї. Серед них є гарний птах лелека. У птаха біле пір'ячко на тілі та кінці крил чорного кольору. Він має довгу шию і невеличку голову з червоним довгим дзьобом, довгі тонкі ноги, щоб зручно було ходити по болоті та діставати поживу. Лелека любить покуштувати жабок, комах, рибку або дощових черв'ячків. Лелеки будують свої гнізда поблизу болот або водойм. Гнізда у лелек великі, і будують вони їх на деревах, поблизу осель. На стріхах домівок, на якихось високих башточках або стовпах. Лелека – це символ щастя і добробуту. Пропоную вам, діти, зробити таку лелеку. Для цього нам потрібен ось такий аркуш паперу, кружечки різного розміру білого і чорного кольору, смужки ось такої довжини синього, білого і червоного кольорів і трикутничок як дзьобик для лелеки. Починаємо. Починаємо з менших кружечків білого і чорного. Ми їх складаємо навпіл. І так робимо з усіма кружечками. Тепер ми чорні кружечки будемо приклеювати до білих ось таким чином.
А тепер будемо наклеювати на аркуш паперу. Починаємо з маленьких кружечків. Уважно подивіться, на якій стороні треба намащувати клеєм. Біла смужка – це шия нашого лелеки.
Ось такий лелека в нас получився. До зустрічі, діти, і ми чекаємо ваші роботи.